Та й що ще?
Кому знаєш? Як Федю вбили, то мені сказали, знаєш, мені зразу стиснули, може, горло, знаєш. Я не могла плакати. Та тому мені як прорвалося, я там
А Федю коли вбили?
80, 80, в сьомому році, що?
Ні, в 69-му.
В 69-му.
Ну так, да, коли в Чехословакії він пропав.
А де знаходишся? Ще на роботі там.
Да?
А Мар'яна де?
Дома пішла до тьощі, понесла їсти.
А тьоща що робить?
Два інсульта має.
А?
Два інсульта перенесла.
Не поняла.
Інсульта два перенесла.
Да?
Да.
Ти бачиш?
Але ще ходить. Ну, розказуйте мені щось.
А старий де?
Не знаю.
Каже, що якось буде каже, ти каже, що це якийсь що. А, яка ти не бачиш там, а Денис вже прийшов в хату туди сидіти чи ні?
Ні.
А не хоче.
Ну він в городі живе.
А там повимачував
Повимасював, зробив порядок, повикрасював, все, закрив хату, ключі лишив, та й все.
кому лишив чи?
Хто хоче, то хай заходить. <laughs>
А це який? Ти кажеш, що Бараниха це якийсь.
А ну чекайте, чекайте. Виключу все радіо.
Виключи радіо.
Що каже?
Вони з Баранихою, вони кажуть, це якийсь. Наташа говорить до неї, до Скрипника, каже, і цей. І сюди до когось говорить, каже вона, Наташа, ця, тьфу, блядь, старий, каже, що він каже, що купив там квартиру. Купив квартиру?
Я не знаю. Я нічого не знаю, бабушка.
Я кажу, я не знаю.
Старий то вперед приходив та й дуже на мене, ну не кричав, а говорив, що ти кажеш людям, що я вбив маму.
Ну, а що ти пиздиш стільки?
Я ж йому сказав, що ти ж привів Олійника. Олійник мамі зробив укол в вену, і мама зразу вмерла. Ну так було.
Ти що?
А він каже, це неправда.
Ну, бо сидіть коло неї, то бачу, каже.
Та й таке.
Та кажіть щось, що мовчите?
Як там на роботі, добре?
Зле?
Да? А на базар не їдеш?
Дають? Ні, на базар не їду, бабушка. Мені з пенсіонного фонду начислили 10 тисяч гривень, щоб я платив пенсійний фонд. Налог.
Куди?
В пенсійний фонд. Ну, налог такий вони зробили.
Щоб заплатити?
Да. А я звідки маю такі гроші? Я в банку взяв 15 тисяч.
Кого?
Ну, в банки.
Ага.
На товар. Товар не продався, на базар не ходив вже рік, а вони мені кажуть, плати гроші. Та й такі зараз закони.
Баба сама спить, да?
Так. Чуєте? А от скажіть, дідова хата, да, та, що була там в центрі села.
Ага.
Він що, її продав чи обміняв на цей участок?
Там лишилася, в нього була сестра татова.
Ага.
Брат лишився був. О, у сестри були діти. Потім приїхала ця часть, знаєш.
Ага.
О, ти шукали місце, на щастя устроїться. Де місце підходить? Так як до у цього когось Лудана, знаєш.
Ага.
Підійшло там місто. Забрали то все, а тут построїли. А йому дали там квартиру, знаєш, то дали. Все. Так само там було, знаєш. Ну. Та й цей. Та й сказали, що ми тут строїться, знаєш. Та й синюхи, знаєш, підійшло місто. А та сестра з гора взяла, пішла, повісилася, кажуть. А татова, а діти лишилися. Там була баба, баба забрала діти. О, і це якісь. А брат пішов на фронт, забрали, потім вже як наші вернулися, то останніх свого забирали вже, то вбили на фронті, знаєш. А старий тут взяв усадьбу і тут почав строїтися.
Старий це ваш батько, да?
Тато мій,
Ваш тато мій дід.
а твій дід. Тут поля були, тут були люди тримали поля, знаєш, свої.
Угу.
А, та й тато це якийсь. А тут вино, а йому десь давали іначе, знаєш, а там йому не підходило. А він взяв таке це якийсь, я буду ось до мені дайте, та й дав ці своє поле, сіті.
Ну, а дід у війну ким був у нас?
А?
Дід в нашу війну ким був?
Ким був? Він був перший у колгоспі, це, ще колгоспу не було. Однолічники були вони, знаєш.
Ага.
Поклав хату, знаєш, там жив, там мав якусь кооперацію, продавали, каже, мама мило, газ, пранки, цукерки, знаєш, що було, магазинчики тримали, знаєш.
Угу.
А потім він почав строїтися.
Построїв цю хату.
Ну він в колгосп сам пішов перший, да?
А?
Перший пішов в колгосп, дід.
Да, а потім організовували колгоспи. А в діда дуже були гарні коні, знаю.
Угу.
А він перший здав коні, знаєш, і бричку, мав бричку, і воза. І поздавав то все в колгосп, знає.
Угу.
А потім вже почали вже всі здавати, знаєш, бо такий приказ був.
Ну, понятно. А коли війна була, ким дід був? В війну.
Коли віддав.
Ну, коли Отечественна війна була.
Га?
Коли була Велика Отечественна війна, дід наш ким був? Він на фронт не ходив.
Його не брали, бо він по броні був, він був тракторист.
Угу.
Да, його б її не взяли, бо в нього чого ноги прострілені. Бо якоїсь снаряда розбирали, то й знаєш, те.
Пірвало ноги йому.
Да. А то його лишили по броні. Може, буде взяли в цілі, знаєш, сапьором яким. А хто був по броні були, то лишали, знаєш, не брали на фронт.
Чуєте, бабушка, а от я забув фамілію. В війну кого вбили у нас в городі?
Хмарський Іван Никітович.
Капітан, да? Ні, чи старший лейтенант?
Капітан був.
Капітан.
Да, і це якийсь. Старший лейтенант, каже, що лейтенант, старший лейтенант чи капітан. Капітан, каже. А він покойний спав там в хаті навіть, як наші почали сюди йти, бо я пам'ятаю, ми всі поїзда того, знаєш, два задержали, там в Юрківцях, знаєш, партизани.
Ага. Угу. Угу.
О, де тут тишили з товаром і з продуктами.
Я понял.
Вони везли на фронт, знаєш. А вони тут їх, знаєш,
Ну, взірвали, спинили.
спинили, знаєш. О, то мені сказали, ми потім ходили там вже ті плені, йшли берегом туди, знаєш, вели їх, знаєш, бо вони да, і наші.
Німців? На, наших.
Ні, ще німці були.
Німці були.
Ще німці були. Бо наші вже розвідка, а ми цукерки таку, знаєш, проскидали по дорозі там у березі. А я підняла на день, та їм йде, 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 йде солдат, мене за плечі піймав, той до руку вибив. Я кажу, чого, кажу, б'єш? А він каже, знаєш що? Йди от туди, там, де ваша железна дорога, там, каже, це якийсь Суєтіцька є. Це Юрківці.
Ну, юрківці.
Там, каже, ешелони за партизани, каже, це якісь, не пустили навіть. О. Та там, каже, набереться, що хочете. То ми пішли наверх, взяли по ящику цього. Там цукерки.
Ну, а як вбили цього офіцера?
А, чекай, я тобі розкажу по порядку. Та й це, ми вже взяли ті ящики та йшли через Русі, до всього, до на мості стали спочивати. А він, знаєш, на коньове, тут, знаєш, солдат.
Угу.
Бо дорогу коп, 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 коп. Потім це якийсь до нас, сюди коло нас став, такий такого дуба стоять, а він: "Стой, стой." Я дивлюся, на пілотка і зв'язочка, знаєш. Думаю, це наші. А він каже: "Девочки, де тут, каже, переправа?" Дністер, ми кажемо, сам Дністер, знає. А він тоді, то, яка я виймала пачку тих цукерків, знаєш, ті пачки там багато, цукерки, папіроси, тако, як такі здорові пачки, знаєш, як давали німцям, видно, там на фронті, так вони і везли їм на ті пакети. Він каже: "Не надо, каже, кушайте". І того коня вернув і назад. Потім вже ночі, знаєш, підводи їдуть, танкетки, знаєш, солдати. Під хатою цей город був увесь такий, як то, так дорога, знаєш, стопчений.
Угу.
А потім цей, як тобі казати, хмарський цей, такий чорнявий був, знаєш, плотний такий, як ти, знаєш.
Офіцер.
Да. Та й в хаті стояли такі подушки, о, і ляг на ці подушки, знаєш. А був ящик, він вже такий у мене ящиком, знаєш.
Угу.
А я кажу: "Чого, кажу, кидаєшся, кажу, до нього, знаєш. А. І спав навіть п'ять, до цього ще не підійшли, знаєш. Це вони причікували, ті прийшли вже, знаєш, розвідка. Це була розвідка.
Угу.
А ті ще ззаді їхали, знаєш, обозами, знаєш, всіми у колясці, телеги ті воєнні такі, знаєш.
Ну, снаряди, боєприпаси.
Да. А потім приїхав генерал. О, приїхав генерал, знаєш, машиною приїхав, знаєш. Виліз з тої машини, а я там була коло декадки, що стояла, там коло хати, знаєш. А він: "Що ви, блядь, всі хоронці за угла, каже, до них, знаєш. Ти там не... Есть, товарищ генерал. Есть, так точно. Покозирували їм, знаєш. Ночі, щоб не давали перебиратися, знаєш, бо переправу, бо там на горі стояла якась така хата, і віти били зенітки, знаєш.
Переправу. Це з Мерешовки, да?
Га?
З Мерешовки били.
Да. А я це якийсь взяла, а там йде, а цей капітан йде за ним, знаєш, ззаді.
За генералом?
Да, зразу йдуть у берег, знаєш, дорогу йдуть.
В Дністер.
А я ззаді за ними. Ззаді.
Біль в хустині закручена, а я обнаружила, знаєш, їх. А вони як почали кидати ці.
Ага, з тої сторони німці побачили вашу білу хустку.
Да, і почали їх стріляти тут.
Ага.
Кинули де цей міномет, з міномета того кинули той снаряд і впав у березі в воду, знаю.
Ага.
А той кинули десь до ближче, а він в теньку канаву ляг, там, як дорога, знаєте, то там канавка така з боку, знає.
Угу.
А він там приляг, а мене ловить за ногу, щоб я лягала на неї. Я вирвався, він на уходи, каже, сволоч до мене, знає. А я хода біти, знає. Я втекла. То цього осколком. Ударив осколок і загнув йому такого череп, знає. На голову.
Хмарського, да?
Да.
А як його звали?
Хмарський Іван Венедиктович, рождений 14 года.
Ага.
Год рождения 14 року.
З 4. Ага.
О, і цей. А в нього була чи то жінка, чи то була баришня, я не знаю. Та його поховали у Когутихі Іринків попапала.
В городі?
Ззаді за хатою, знаєш.
Угу.
Та як так запорпали, якби запорпали. А вона як приїхала, награждена дуже. Дуже казала, що я сюди не переїду туди, на ту сторону, покуда ви його не положите в гроб. І вони зробили труну в часті. І принесли ту труну, положили його в труну і поховали в гробове.
А де поховали вже?
Га? Там, де тако межується того.
Ну, у нас в городі.
Да.
Там, де моя бесідка стоїть, трошки далі, лівіше.
Де сітка така його його, це ту саме воду.
Ага, тут моя бесідка, а там сітка посередині. На межі.
Да. На межі, прямо на самим берегом.
Угу.
На самому кружку, знаєте, це. О, і вже бачу, несуть ці штахети, знаєш, штахети поробили. Штахети, ця дошка така, знаєш, що там написано все.
Угу.
І здесь убит Хмарский Иван Никитович, рожденный с 14 года, погиб вместе с немецкими захватчиками.
Угу.
А. Та потім вони вже почали вже тут.
Да. Я на дачі. Давай. Ну-ну, це Маріна дзвонить. І що далі?
Та й потім вже це якісь. Почали переправлятися туди, знаєш. Вже поробили тут, де понтоновий міст був, все з цього, знає. Желізний, знаєш, а там зробили на колгоспу такий міст дерев'яний був.
І коло Табачної.
Угу.
О, там переправ.
Чуєте, а коли його назад перехоронили?
А я не знаю, а потім пішов приказ, щоб чисто всіх, де які є, де під муром, де у городі, де знаю, де поховані. Сказали, і всі викопували великий ящик, знаєш, і викопували, і кидали кістки туди, знаєш, і возили туди в братську могилу.
До клубу. До клубу чи туди аж на кладбище?
Ні, на клубу там, да.
До клубу? Угу. І там поховали.
Да. А це в Марську викопали. О, і зараз як звіявся вітер. Боже, такий кутиха дала якусь покривало накрити. Він був накритий. То покривало як вирвало, то тако кружляло над ним, знаєш. О. Ну я не підходила, Оля підходила, то я не підходила, мене не пускали, каже. Бо я ходила тоді беременна з Федям, знаєш, мене каже, не можна, каже, бо ти десь поматишся за лице, каже, таке в дитині буде, каже.
Угу. Угу.
О. Так була, років, мабуть, за 5 лежав там. О, то потім.
5 років у нас в городі лежав, да?
Га?
У нас в городі він 5 років лежав.
Да. А потім оце якийсь, як його, тьфу, бляха, забулося. А потім його, знаєш, приїхала підвода, положили його туди і забрали.
Ну ще ж приїжджали родственники до нього чи ні?
А?
Родственники знайшлися його чи ні?
Я не знаю, бо це збирали там. А другі були у березі, трьох убитих, чи сім чоловік були переправлялися, були вбиті, поховані. Така, як викопали, то брати ригали, каже, позасиралися. Смердіть вже, знаєш.
Угу.
А це був в гробу. Ага, а Оля його відкрили, знаєш. А Оля підійшла до неї, а він був такий перев'язаний, тако, каже, голова і око ще, знаєш, тако бінтом. Але це, каже, білий, білий, вони почали його мазати руки, каже, м'ягенькі, знаєш, каже. А потім вітер, каже, повіяв, він, каже, почорнів. Став такий, знаєш,
Угу.
коричневий.
Чуєте, бабушка? Вот такий нескромний вопрос. Вот ви скажіть, Федя як погиб в Чехословакії? Ваш син.
А він був в розвідці.
Ну і як, що случилося?
Він їхав і каже, получав якісь машини, каже, десь що. Ти каже, а там били так. Був приказ такий бити. І зв'язочки я так луплять, знаєш, хто? Генерал, полковник, подполковник.
Ну, а ваш син ким був, Федя?
Федя младший лейтенант був.
То він мені приходиться двоюродний брат.
Да.
От. І його вбили в Чехословакії.
Да.
Снайпера.
Угу.
І вам зараз держава за Федю платить гроші.
Что?
Держава гроші вам платить, воєнкомат, за Федю?
Я получаю пенсию.
Скільки?
Я тисячу.